Севка вернувся, наверно, ли зрители на нього надавили, чи сам уже, может, что-то до мамки почувствовал, що надо все-таки поїхати і помочь їй, а не все скинуть на Зіну, яка бігала і до Пусіка покормить їх, і порядки в хаті понаводить, і до Шупи, і днем, і ночью возле неї носилася, все возле неї делала, і Татьяночка Васильівна, і нате вам це, і нате вам то, і на памперси перевела її наконец-то. Тепер шупа, скорее всего, суха ходить. А тепер Севка вернувся і рішив все-таки прибрати Зіну, як будто ненужна вещь. То есть жінка ходила, старалася, все для шупи делала. Мало того, если б він ще нормально до неї обращався: "Не надо, Зіна, я сам, хай вона все сама робить, не надо, Зіна, чого це ви? Зіна, не надо це делать, я це все буду делать сам, все, Зіна, ідіть, я буду, я вже тут, я вже тут, вам нема що тут делать, все, пожалуйста, до побачення". Я таки не поняла, Севка, а що це таке було? То есть, когда, когда ти там рішав свої дела в Києві, поїхав, все скинув на Зіну, Зіна надо була, Е, щоб їй було би проще з нею, вона все-таки женщина, ну, хотя, знаешь, Шупу, ей все равно, она ничего не стесняется, сын, не сын, она и гола возле нее бегала, ей все равно, и как-то она на это, возможно, не обращая внимания. Но Зина хотела помочь. При- Приїхав тут, видите ли, барин, начав тут усіх строить, і, і ту шупу строє. Мама, вставай, мама, что-то делай, мама все сама, то это. Ш- Севка, що ти від неї хочеш? Вона больний чоловік, що ти її дергаєш постійно? Ти думаєш, що? А того, що вона по- побігає і що-то поділає, вона що, стане від цього моложе или що? Ти її хочеш явно загнати быстрее на той свет, чим е, їй помочь, чесне слово. То есть Зіна надо було, когда ти там в Києві шарайобився і діла свої всі рішав. Зіна була хороша і прекрасна. А тут, видите ли, все. Зіна просто подружка мамина, і це вона сама, видите ли, решила помогать мамі. Действительно, а хто буде мамі помогать? Ти смився в Київ, Ирка по Турціям зажигає з внучками. Даже ось очка вже приїхала, уже скільки днів пройшло. Даже вже день рождения по второму кругу отмечають в Запорожжі. Тадяшка бігає з кремчиками та до кремчика, з подружками встречається. Ирочка день рождения столи накриває. Даже мамки не позвонила, не приїхала. Я думаю, в неї возможность така є сісти в машину і з Геночкою приїхати і провідати мамку. Ти ж все-таки дочка, і це твоя обязанность приїхати і помочь. Конечно же, Зіна і одна і осталася з мамкою. І Зіна настояла, щоб мам- мамку в больницю привезли. І, возможно, Зіна помогла оце все зробити, і щоб Шупа зараз осталася жива. Тут приїхав Севка Адамян, всіх строє, все рішає. А чого ж ти в перший день смився в Київ? І ти такий умний не був, га? Що ж такое, Севка? А тут, видите ли, наверное, що, зрители тебе добили, да? Упрекнули тебе, що, що мамка в больниці лежить, а ти по Києву куролесиш, да? І ти рішив вернуться і контента наснимать, потому що тебе Нафіг уже ніхто не дивиться, кому ти здався, що ти там по Києву лазиш, или як ти на машині їздиш і правила нарушаєш. Це нафіг нікому не здалося. Вот, конечно же, і ти вернувся і решив пилить контент на мамки. Ну а що? І в тіктокі побатлиться, показувати мамку не в пристойному виді, не причесану, з бр- грязною башкой. Нормально. Сойдет, будуть дивитися, орать на всю больницу в тих тіктоках і батлах. Шупа лежить полугола, її снимать. Нормально, сойдет. А що тут такого? На всю больницу орать. Я не знаю, почему до сих пор ніхто не поприходить і не делає їм замечання, що ви все-таки знаходитеся в больниці, тут, і- тут люди лічаться, і должен бути покой, а не орать вночі, як ти це делаешь. Так наплевать на женщину, именно на Зіну, так і ще обвинить її в тому, що вона воровка. Видите ли, вона ві... Ти потянула, продукти пропали, а ти не думав, що це твоя мама троглодит, все ковтнула і водичкою запила, ні? Чи думаєте, Зіна просто в- возьме чужі вещи ваші, типа, да? Їх украде і поне- понесе додому. Нашли винувату Зіну, витерли ноги, Севка, що ти, що мати твоя постоянно. Ну це раз именно ти, таким отношением, як ти до неї, як ти повівся до Зіни. Поки ти там шарайобився, Зіна матір твою спасала, ні, ти не поняв? Так с- легко просто. Когда Зіна надо, нормально. Ну все, Зіна не надо, Зіна пока. Проваливай, иди решай свои дела. Она просто мамина подруга. Я її не заставляв тут э, ночевать, що вона тут пару ночей поночевала. А цього мало, да? То есть совершенно посторонний человек ш- оставався з шупой, помагав, мив, вичесував, викупував, сранки сянки вытаскивав после твоєї матері, то есть це нормально. Це, це Зіна просто подруга, це вона так решила просто так. Нормально. А тут, видите, ти вернувся і все, Зіна пока. Зіна вже не надо. Видите ли, там Олеся, ангел, та, которая ведьма. Зине деньги прислала, от типа, все, Зіна своє получила. То, що вона мамі помогла, Олеся решила, скинула ей денег. Вот Зіна получила свою зарплату. Не за бесплатно, типа, мама, э, Зіна тут за мамой прибирала і помогала їй. Отак ти, да, поступаєш. Севка, а ти не думаєш, що тобі ще не раз прийдеться до той же самої Зіни обратиться? А може, ти на постоянной основі, якщо вони, в них такий тесний контакт з твоєю мамкою, що вони знаходять общий язык, і Зіна помагає їй, несмотря на те, що вона сама інвалід, і вона старше твоєї матері, но при этом вона помагає. І ти прийдеш і обратишся до неї. І ні в чому не бувало, да, Сева? Повитирав ноги. Так це ж у вас для, у вас для порядку вещей, для, ви ж так обращаетесь до всіх людей. Видите ли, Олеся ангел, ведьма та, которая шупі ікони присилає, після яких вона потім відходить. І явно ікона, яка їй подарила вона, не- явно нехорошо на шупу влияє, що вона оказалась в больнице. Може, все-таки ікони якісь там явно не на хороше заговорені, а заговорены конкретно на то, щоб шупа, скорее всего, отошла. Що Надька її постоянно рекламирує, свечи їй там чудотворне шле. Лично ж Севкіна ведьма, яка все йому допомагає, Э, молитвы читає, сильные такі молитви. В храмах сидить, свечки з Иерусалима. Обращайтеся до Олесі, вона вам все порішає. Лично ведьма Севки, я вам хочу сказати. То есть, возможно, там і не вірить в то, що вона существує, но вона, мне кажется, существує действительно. В неї с Севкой договоренности. Що Севка і рекламирує, та йому либо деньги платить, либо ще що-то. Ну а що? Деньги ж не пахнуть. Мало ли того, що вона людей на деньги розводить, пойдет, яка разница. Сделаем вид, що вона всім помагає, особенно Шупі. Бачили наглядний пример, що як влияє Олесічка оця, лична ведьма Севкіна, на маму? Явно погано. Я считаю, що Севка з Зіною поступив вообще, не, вообще неправильно. Чесно, если так сказать, за неї обидно, що од неї так взяли і витерли ноги. Вона так старала, вона помогла Шупі, а Севка просто так. Это мамина подруга, видите ли. Царь приїхав, до побачення, я тут сам все буду решать, я тут все з, з мамкою, все буду їй помогать і все делать. А ти, Зіна, не надо. Когда будешь надо, я тебе позову. А Олеся, ведьма лично Севкина, потом тобі денег на карточку кине.